Політика в Україні майже мертва. Те, що ще подає життя, і політикою назвати не можна. Давайте чесно зізнаємося, хоча б самі собі, що хайп, тролінг та гучні обіцянки, які перекривають попередні обіцянки, це сьогодні тренди та основа української політики. Тролінг скрізь і в усьому. Тролінг – це, звичайно, весело, але не дуже ефективно та перспективно. Але чекати на інше наївно, бо у владі є лише одиниці компетентних чиновників або тих, хто хоче і може трансформувати мрії в дії, а дії в результат. Лояльність сьогодні потрібна більше за компетентність, а переважна більшість лояльних до престолу пристосуванців і користолюбців не дають надій на оптимізм. Планування майбутнього України відсутнє. Хоча про яке планування ми говоримо, коли вже кілька років навіть Кабмін працює без програми уряду? Це наше ноу-хау. Немає програми, немає проставлених цілей, немає засудження за те, що їх не досягнуто. Формування запитів суспільства кинуто на самоплив. Довгострокові державні інтереси підмінені миттєвими цілями, планувати дії на кілька ходів нікому, та й нема чого. Стратегію підмінено тактикою, замість аналізу та прорахунку варіантів, надія на везіння і імпровізацію. Це іноді працює, але лише інколи. І на тлі цього замовчування корупції, кругова порука, все для своїх і закон для інших, обнулення інституту репутації та процвітання непотизму. Замість жорсткого припинення мародерства бюджету, ігнорування проблеми під гаслом «не на часі». Це все не найкращі складові для політики держави у мирний час, а у військовий то поготів. При цьому в суспільстві, як і раніше, є запит на формування смислів і візію майбутнього України, але ті, хто сьогодні біля штурвалу, не мають таких талантів. Я не сміюся, бо є пасажиром корабля під назвою «Україна». І мій головний ресурс – це час, і він вкрай обмежений і не відновлюється. І я розумію, чому одні сьогодні мовчать, сидячи на фінансових потоках, другі мовчать, боячись помсти з боку влади, а треті не хочуть нашкодити Україні і лише сублімують через написання текстів чи допомогу ЗСУ. Проблема в тому, що після війни політика в старому форматі не відродиться, а у новому європейському форматі не зможе ще з'явитися. На нас чекає якийсь гібрид. А ось у що він згодом трансформується, сьогодні ніхто спрогнозувати не зможе. Занадто багато невідомих.
Чи є шанси на позитивний результат? Я оптиміст і хочу сподіватися, що вони є, але все залежить від самих українців і чи готові ми подорослішати і помінятися. Якщо це станеться, то років через 10-12 ми будемо насолоджуватися результатом. Якщо не станеться, то з України поїдуть усі розумні, талановиті, креативні, а залишаться лише прислуга та дружини прокурорів та силовиків, на котрих записаний увесь бізнес. Тож шанси є. Головне їх не прогавити. Слава Україні, слава ЗСУ! Переможемо!